У мене немає батарей, у мене немає тепла, я не користуюся вашим теплом.
І тут не буде того, що от я відключилася і тому дайте мені штраф і далі буду жити. Це коли всі жителі зібралися, всі-всі повністю, 100%, без виключення абонентів, кажуть, що ми хочемо підключитися.
Тобто, якщо там погодилися 80% відключитися, а хтось не хоче, то ми не можемо.
Раніше було прописано, що всі 100%. Зараз цю норму прибрали.
Будинок саме як власність, і в питанні управління власністю ви в якийсь момент маєте меншість, в якийсь момент підкорюється більшості.